Всім привіт! тринадцяте серпня двадцять п'ятого року, я знову в лісі. Сьогодні я сама, чоловік пішов на роботу. Запрошую вас зі мною на прогулянку. Пошукаємо грибочків. Сподіваюся, у нас усе вийде. Так, я вже майже на місці, але, здається, он я побачила свій перший на сьогодні грибочок. Отакий от. Супер! Хороший знак, шукаємо далі. Так, грибочки під номером два і три на сьогодні. Таке от місце з попиляним, з попиляним потяганим лісом, але тим не менш грибочки тут поки що є. Хоча, кажуть, в таких місцях, навіть якщо була грибниця, то гриби тут не ростимуть деякий час. Ну, але поки що, поки що, як бачимо, є. І ці дерева були попиляні минулого року. Шукаємо далі. Там он попереду такого гарнюсика, ось голубінка, дивіться яка. Але я не про неї. Ось попереду такий гарнющий стоїть. Дивіться, який. Який хороший. Ой, який кругленький, гарний. Супер. Єдиний мінус по цьому листю, по цих схилах, <laughs> дуже слизько ходить. Ну, але то таке. Любиш кататися, люби саночки на гору тягати. А зараз відео для тих, шматок відео для тих, кому набридла естетика. Теж естетика, але своя. Веселка, смердить, як хто зна що. І на ній купа мух. Ну, але то таке, йдемо далі.
Тут ось помітила дуже цікавий такий горбочок, де є і біленькі, потріскані, правда, бо вже жарко, і дубовичок, ось біленький дубовичок рядом. Зараз будемо дивитися. Ой, мухоморчик ось торчить все як. О, які вони вже. Які вони вже. А, цей. Цей нормальний. Тут нормально. Так, це їх трійко було. Ну, то добре. Йдемо далі. Там он далі трошки ще є. Досить непоганий. Ага, здалеку він непоганий, але зблизька він виїдений. Але так, дивитись, гарний. Ось молодесенький. А тут ось мухоморчик такий. Думаю, де ж його білий напарник? А он. Не знаю, здаля досить непоганий гриб. Але як зблизька, то хто зна. Очікувано, такий гриб в таку спеку вже не може бути чистим, тому я його залишила. А ось побачила ще, отам он молоднячок такий. І воно ще. Зараз будемо дивитися, що воно. Що воно і яке воно. Ой, який, ой, цей хороший.
Досить хороший грибочок. І цей. Я вже деякі зрізаю, деякі рву. Хороший гриб. Отака от гірка. Склін дуже крутий, але зараз є грибочки. <laughs> Тому можна і побродити. Так, а там, здається, червоноголовець стоїть. Угу, він. Біля нього ще малесенький зовсім. Хороший, чистенький. О, а ось, а ось нижче товариш його. Чистенький. Отаке от сусідство. Ось іще. Ой, та цьому гайка точно. То дубовик. Так, ті, що вже величенькі, то їх, в принципі, і чіпати вже не варто. Там зацвів. Хороший. З слимаком. Така от бочечка. Так, а тут у нас що? Так, там польський, і там далі польський, і ще там польський. А тут у нас один біленький, другий біленький, гарненький. І тут ще два біленьких.
Зараз будемо. Ну, ці вже, ці хай, мабуть, залишаються. А оці, ці два я заберу. Отак от. Польські я не чіпатиму сьогодні, хоча вони тут і є. Але так як сьогодні ще є білі, тому, тому сьогодні будуть білі. А, і ось. Ось їхній сусід головний, і он менший. Ой, дивіться, ось яка мілота. Майже чиста. А ось хто знає, скажіть мені, будь ласка, що це за гриби? Бо я вперше таке бачу. Недавно читала про лисичку чорну, але це не лисичка чорна. Так, у мене ліс трохи помінявся. Перейшла в трохи інше місце. Ліс той самий, локація інша. І тут ось, і тут ось що я бачу. Отаке я бачу. І он ще одне таке. Тут ще лисичка має бути. Але будемо по, по черзі. Тут ось картинка гарно вимальовується. Ось один жирненький. Так, далі. Ну, там уже Тут уже сухі мухомори. Цей вже чорний. Величезний, гарний чорний був гриб. І он там вище, як же до нього добратися? І ось тут вище є ще ось такий. Ой, він який уже. Отак от. Ну нічого, зате один гарний. Там он який бачу. Ну, скоріш за все, йому вже, ну тому точно гайка. Ось один, он далі під деревом, і там нижче є. Ой, і там он який гарний. Так. Зараз залишаємо пожитки наші тут. Дрючечок, головне, щоб не скотився. Дивіться, який, який гарнющий. Так. Один. Обережно. Тут неймовірно крута місцевість. Якщо поїхати, то, то поїдеш. Внизу ловить прийдеться. Також наче хороший. О, О, це також тугенький. Чудові грибочки.
Ну, якось так. Буду зараз їх обрізати. Там он побачила грибочок, і коли йшла до нього, ось побачила отут отакого ось красунчика. Отак. Такі два гарнесеньких. Там вон якісь мухоморчики для годиться ростуть. Я вже так високо забралася. Треба йти донизу, бо тут уже щось мені страшнуватенько. Тому, тому помаленьку йдемо донизу. Хотіла знайти лисичок. І нарешті випадково я натрапила на лисички. Вони ще тут, правда, малесенькі на цьому місці. Взагалі випадково, але, але дуже добре. Такі гарнющі, молодесенькі. Хоч трошки є. Зараз піду ще в інше місце, там вони більше мають бути. Я вже зійшла до дорожки. І там щось, щось таке. Щось таке. Вже, мабуть, гайка тобі. Ні, чистенький, хороший. Рижий просто якийсь. Побачила вон два мухомора. Тут ось іще мухомори. Думаю, місце таке, що має ж бути щось, щось хороше. Отже, один. Ну, але йому, скоріш за все, гайка. І ось. Один, два і три. Три чудових грибочки. Ой, а он там іще є. Тут їх аж, аж купка. Три штучки. Поруч один уже підсох. Але ці подивимось. Чудово!
Ось тут, здається, ще трошечки лисичок є. Такі от чотири, але гарні. Що ж, будемо дивитися ще. Такі гарні мухоморчики. І ось. Не тікай. Ну так. А ось тут який гарнющий. А, їх тут навіть два. І червиві. Це капець, такі гарні, молоді, такі червиві. Тут різала. Ой, ну що ж. Якого я хорошого знайшла? Грибочка. Ммм, чистенький. А ось ще одне доповнення. У мене вже така комбінація сьогодні була. Досить хороша.
Ой, він. Ну, біленький, гарний. Я вже на виході з лісу. Ось мухоморчики гарнющі. Думаю, може, біля цих мухоморчиків ще щось знайдеться і те, що зазвичай біля них росте. Ось один, але йому гайки. А тут ось, а тут ось фінальний. Угу. Да. Гарнющий був. А шапка ще чиста. Майже. Ніж, ніжка. Все. Та ні, не чиста вона. Але гриб був дуже гарний. Ну та що ж. Зараз вони вже мають бути такими. О, а он ще один. Тугий. Їх тут навіть два. Дивіться, які. Ай! Ну, цей хороший. І цей хороший. Всі чистенькі. Два чистенькі гарні грибочки. Добре. О, а зараз у нас унікальна можливість побачити. Дивіться, який кущ. Кілечко тут не ходить. Воно тримається купи. Шикарний такий кущ. Але потрібно бути дуже уважним. З таким щастям. Отже, сьогоднішня пригода добігла кінця. І не знаю, як там буде по часу, але, скоріш за все, це взагалі на цьому тижні перша і остання пригода. Але тим не менше. Я з грибочками, я навіть знайшла трошки лисичок, так, так як і хотіла. Хотілося б більше, але й на тому дякую. Вам дякую, що переглянули. Слеш прогулялися зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Зустрінемось у наступних відео.